Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні печемо житньо-пшеничний хліб. Вода кімнатної температури триста двадцять п'ять мілілітрів. Туди всипаємо всього лише два грами сухих дріжджів. Додаємо одну чайну ложку солі та одну столову ложку цукру. Перемішуємо все вінчиком. Для цього хліба беремо п'ятдесят грамів житнього борошна, розчиняємо його гарно в воді та додаємо чотириста двадцять п'ять грамів борошна з високим вмістом білка, тому що таке борошно краще працює з дріжджами при холодній ферментації. Перемішуємо все лопаткою або ложкою. Коли це вже стане важко робити, то замішуємо руками. Довго його місити не треба. Як всі інгредієнти змішаються та зберуться у комок, зупиняємося. Накриваємо тісто плівкою та залишаємо на двадцять хвилин у теплому місці. Через двадцять хвилин змащуємо поверхню стола та руки олією, викладаємо тісто на поверхню і починаємо заміс. Ударяємо тісто об стіл та складаємо навпіл. Далі повертаємо на дев'яносто градусів проти годинкової стрілки і знову ударяємо та складаємо навпіл. Ось так, коли ударяємо, трохи тісто підтягуємо до себе. Цей процес займає одну-дві хвилини, не більше. Округлюємо наше тісто, накриваємо плівкою або мискою та залишаємо відпочивати на десять хвилин. Через десять хвилин тісто стало більш еластичним. Далі будемо його витягувати та складати. Витягуємо верхню частину тіста та складаємо до середини. Далі беремо нижню частину, витягуємо її та складаємо на верхню частину. Повертаємо тісто на дев'яносто градусів проти годинкової стрілки, підтримуємо рукою нижню частину тіста, іншою рукою розтягуємо верхню частину тіста та складаємо до середини. Далі підтримуємо верхню частину, розтягуємо нижню і теж складаємо поверх тіста. Перевертаємо тісто, округлюємо ось у таку пружну вже кульку. Накриваємо зверху мискою та залишаємо ще на десять хвилин. Через десять хвилин тісто стало вже ще більш тягучим, бачите, вже бульбашки з'являються. І знову його розтягуємо та складаємо. Взагалі цей процес повторюємо ще два рази через кожні десять хвилин. Тобто через десять хвилин знову розтягуємо нижню частину та складаємо до середини. Верхню розтягуємо, складаємо зверху. Повертаємо та знову розтягуємо та складаємо.
Друзі, сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти. Тож підписуйтесь та ставте лайк. Допоможіть розвинути мій канал. Ще один раз через десять хвилин знову витягуємо та складаємо, повертаємо, витягуємо та складаємо і будемо вже формувати наш хлібчик. Тому що після холодної розстойки ми його відразу будемо пекти. Тобто ми не будемо його формувати, він у нас вже сформований, відразу будемо ставити його у духовку. Перевертаємо тісто, ось так заліплюємо края, округлюємо гарненько та перекладаємо будь-яку форму. Форму застеляємо рушничком і гарно притрушуємо борошном, інакше тісто прилипне до рушника. Накриваємо плівкою та ставимо у холодильник мінімум на дванадцять годин. Оптимальний час це двадцять чотири години, максимум це тісто може простояти три доби. Дістаємо тісто, у мене воно простояло дванадцять годин у холодильнику, бачите, як гарно підійшло та збільшилось у розмірі. Папір для випікання притрушуємо борошном, обережно перекладаємо наш хліб, робимо гострим ножем декілька глибоких надрізів. Обов'язково заздалегідь прогріваємо духовку разом з деко на максимальній температурі, у мене це двісті тридцять градусів. Раджу випікати з парою, для цього можна на дно поставити ще одне деко з водою. Переносимо хліб на гаряче деко та випікаємо при температурі двісті тридцять градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такий житньо-пшеничний красень у нас вийшов. Обов'язково його треба охолодити не менше години на решітці. Подивіться, наш хліб гарно пропікся, яка гарна скоринка. Що може бути смачніше, ніж домашній хліб, зроблений з любов'ю? Друзі, обов'язково спробуйте спекти домашній житньо-пшеничний хліб та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!